Ну, давай. Давай.
Джо, я забув спитати тобі, який соус до
А
Звідки у тебе комп'ютер?
так він у мене завжди в машині.
А навіщо він тобі зараз?
Найлем, ти що, не чув про Vinland?
Що? Vinland? А, ну так, звісно! Хочеш грати на сервері, де гравці вирішують, як він розвиватиметься? Приєднуйся до ванільного РП серверу Vinland. Тут ти можеш насолоджуватись класичним Майнкрафтом або пропонувати зміни в режимі Vanilla Plus. Це той самий ванільний геймплей, але з новими механіками та мобами, які зберігають автентичність гри. Найцікавіше, що кожен гравець може впливати на розвиток сервера. Пропонуй свої ідеї або ж голосуй за найкращі, і саме вони можуть стати частиною гри. Це унікальний шанс створити світ, який подобається тобі та іншим. Vinland – приватний сервер, а отже доступ до нього платний. Але на честь відкриття адміністратори роздають безкоштовні перепустки. Заходь на Discord сервер Vinland і подавай заявку на безкоштовний доступ. Добре, Найлем, заспокойся. Треба знайти Джо і викликати поліцію. Тільки фу, треба перевірити, чи це його Марк. Так. <coughs> Все як на фото. Фу, як смердить. Ще як на зло, ліхтарик не працює. Добре. Там траса, так що. Що? Джо, це ти? Якщо це ти, то зараз не на часі жартувати. Нам треба швидко. А! Бляха! Хто це? Хто це був? Хто це був, бляха? О боже!
Ла-ла-ла-ла-ла. Ех, незважаючи на все, погодка файна. О, Найлем! Ти де був?
Джо! Джо, заводь!
Найлем?
Їдемо звідси швидше.
Що сталося? Що сталося?
Швидко, я сказав.
Чому?
Там якийсь чел. Там якийсь був чел.
Який чел?
Швидше заводь машину і їдемо.
Чел? Та завожу!
Ти чуєш?
Завожу! Чую!
Чимось смердить. Щось горить.
Чому ми не можемо поїхати додому?
У нас не було іншого вибору, Джо, так що.
Я розумію, ну але. Ну, Найлем.
Не знаю, що як це робити, реально.
Просто ДНК його візьміть і все.
Та яка тонка, бляха, ну мені стрьомно це робити.
О боже, ідіоти.
Я у шоці, навіть ми так не вирішуємо справи. Ну ти подивись на тих двох, що вони можуть зробити?
Я вам скільки разів повторюю: ДНК.
Не знаю, Джо.
Все.
Я у шоці. О, йде, йде, йде.
Так, стопе, хлопці, давайте ще раз. Каже хтось один і по черзі. Добре?
Найлем.
Так, давайте я. Як ми вам сказали, нам треба було знайти лісника для нашої справи з Джеком.
Так, я це вже зрозумів. Далі.
Ми з моїм колегою розминулися, побігли у різні сторони, коли лісник почав нам погрожувати.
Так, хлопче, я це пам'ятаю. Ти не місцевий, блукав лісом, наткнувся на цю машину з трупом, бла-бла-бла і так далі. Може, далі?
Чоловіче, чому ти так з нами балакаєш? Ми взагалі хочемо допомогти.
У мене час не резиновий. Давайте далі.
Так, добре. Я хотів викликати поліцію, але не було зв'язку. Потім я почув якісь звуки з-за кущів, я подумав, це Джо, але вийшов якийсь чоловік у масці білій з топором. Він мовчки постояв, потім почав бігти за мною. Я чудом опинився на стоянці, ну і там був Джо.
Добре. На вашу професійну думку, як ви кажете, ви думаєте, вбивця не лісник?
Він ще й насміхається. Ні, це не лісник. Після наших з ним змагань по лісу він пішов додому, я проходив біля нього.
Добре. Значить так, ми затримаємо лісника і вас.
Нас?
Нас? Чому це нас? Ми до чого?
Так, дочекаємось медичну експертизу, подивимось відбитки пальців. Якщо все окей, то ми вас відпустимо.
Але ви не маєте права, чому ми саме?
Зараз вибачте, у мене праця.
Ні, чекайте. Ну чекайте, але ми просто детективи, ми опинилися не в тому місці.
Ну що, я тобі казав, просто відбитки треба знайти.
Джо, ти можеш не орати в лісу?
Альо, ви? Ну чому саме ми, Найлем?
І так кіпішу навели. Йдем.
Я у шоці, яке право вони мали забирати детективів до свого відділку? За моїх часів такого не було. Напишу скаргу.
Та добре, Джо, забий. Така у них робота.
Ага, так вони ще й машинку на штрафмайданчик забрали, козли!
Джо, вони повинні були це зробити.
Козли!
Хто знає, може, це ти вбивця.
Так, я дуже схожий на вбивцю, Найлеме. Лісник оно, і то більше схожий.
Але він теж не вбивця, так що зовнішність оманлива.
Ага, стоп, тобто лісника випустили?
Так, капітан сказав. Але, Джо, ти був зайнятий тим, що лаявся на нього.
Так, а то, що той Нам хамив, це взагалі нормально. Він теж повинен це був робити. Чи що?
В сім'ї не без виродка, як кажуть.
Ну, я розумію, так, але все одно.
Добре, медична експертиза доказала, що труп належав чоловікові років 50-60, так що це точно не Джек. Діємо далі.
Добре, який у нас план?
А, як заберем машину, спочатку підвезеш мене до офісу Джека, а ти поїдеш до нашого офісу.
Стоп, стоп, що? Я підвезу тебе, а я? А що я буду робити?
Так, підвезеш мене, Джо.
Чекай, а я?
А для тебе у мене спеціальне завдання.
Ну, добре, домовилися, але спочатку їдемо на хот-доги, бо я голодний страшне.
Добре, тоді ти платиш.
Та без питань, Найлеме, давай потім побалакаємо на цю тему, а зараз хот-доги.
Джо, ти проїхав офіс.
Ну і що? Прогавив.
Чому аж тут?
Бо я не хочу здавати назад.
Добре. Піду поговорю з охоронцем, який тоді був на зміні, а ти їдь додому, візьми з мого столу папку з нашою справою і впорядкуй все за датами, від перших доказів до останніх.
Але навіщо ми це робили вчора?
З вчора багато оновлень з'явилось, ти ж знаєш.
Так у нас всі докази розписані в актуалі.
Джо, зроби, будь ласка, так, як тебе просив. Учора ти й так побіг не в той бік, коли лісник гнався за тобою.
За тобою приїхати?
Приїду сам. Джо, я в офісі. Коротше, нічого він не сказав. Джо, ти в кабінеті? Джо, ти на Що? Де ти знову дівся, Джо? Бляха. Так. Добрий день, пані Меліса. Це Найлем, колега Джо. Так, дякую. Так, я хотів спитати, чи Джо у вас? Ні? Та ні, не переймайтеся, добре, ми заїхали на заправку, і він довго не виходить з туалету. Треба було подивитися спочатку, чи стоїть машина. Все добре, не переймайтеся, так. Так, спробуємо до вас приїхати. Так, дякую. До побачення. Передам, так. Де ти дівся? Що? Навіть папка не тронута. А це що? Молодший по мозку вирішує справу? Що? До лісника поїхав. Так, яке воно тупе. Швидко таксі треба визвати, де мій телефон?
Боже, де вже таксі? Чекаю хвилин 10. Блін, Джо, куди ти дівся? А? О.
О, добрий день. Ви замовляли таксі?
Так, добрий день.
Запрошую.
Мені треба на вулиці.
У вас такий костюм класний.
Так, дякую.
А ви детективом працюєте, так?
Ну, можливо, але це не важливо.
Агентство НІТ? А де ваш колега Джозеф?
Що?
Класно, вам детектив багато заробляють.
Що? До чого взагалі ця розмова?
Просто цікавлюсь.
Думаю, мені треба замовити інше таксі, дякую.
Чекайте, Найлем. Я чекаю від тебе адресу. Куди тобі треба?
Тоді попрошу швидше, будь ласка, лісний паркінг.
Добре, так би відразу. Вас тут?
Так, попросив би тут.
Добре.
Я вам перевів на карту, так що дякую за поїздку.
Добре, добре, можна і не
До побачення. І дивний, звичайно. А, добре. Різні бувають люди. Що стоїть? Добре. О, чию машину я бачу. Ах, він 100% у лісника. Добре, чо. Угу. Значить, ось він, да.
Добре, а ви пам'ятаєте, коли це сталося, пане Остіну? Пане Остіну? Пане Остіну, ви мене чуєте?
Що?
Питаю, ви пам'ятаєте, коли це сталося з Джеком?
Що?
Чи ні?
А, він не відразу до мене звернувся. Думаю, що десь місяць тому.
Ага, а чому саме до вас він звернувся?
Молодий, у тебе ще є біленька? Трошки, ну, добухай.
Що? Так, є, ще є, я взяв багато, але спочатку скажіть, будь ласка, чому Джек звернувся саме до вас? Я трошки цього не розумію, якщо чесно.
Так я тобі вже казав, як в школі, з першого разу не доходить.
Бо у нього нікого немає. Тільки я і родина. А родину він не попросить про це. Розумієш? Ось таке життя у молодого.
Угу. Ви маєте на увазі від мафіозі, так?
О. Ну так. Я про кого ще?
А де саме він ховається?
Сотий раз повторю. Ти, я не можу цього сказати. О, він у небезпеці, ти цього не розумієш.
Ну, так.
Не знаєш, що робити з ним. Такий чудовий хлопець і така невдача.
Угу.
Ой.
Але Стелла за нього дуже переймається. Його жінка, ну і діти.
Вона його зрозуміє. Вона просто дуже кипішна. І викликала вас. Мінтів. Ой, а якщо ви знайдете його, то без проблем його знайде мафія. Ти хто такий?
Угу. Ну, так, я розумію, звісно.
Ось. Ні, не мафія, я не так сказав. Все, забудь про це. Це не мафія. Коротше, я не знаю, про кого я сказав. Краще он, доли мені горілочки.
А, ну, так, добре, я видалив цю інформацію у себе з голови. Давайте я вам ще налью.
Горілки давай. Так, оце от хлопець, оце от молодець.
Найлем.
Ах, ну чому тебе постійно треба контролювати? Ти як мала дитина.
Та яка мала дитина, Найлем? Що я зробив не так, пан дорослий Найлеме?
Ми команда, яка повинна працювати разом. А ти завжди то побіжиш у іншу сторону, то зробиш те, що не треба.
Так. Ще раз, що я зробив не так?
Все, закрили тему.
Угу. Тільки ти у нас завжди правий, пан дорослість, але через мій молодший мозок, до речі, як ти кажеш, ми тепер знаємо, що Джек мусить бути живий і що в цій справі замішана якась місцева мафія.
Так, інформація дійсно цікава, але не знаю, чи є сенс вірити в те, що сказав п'яний дід. Може, він це придумав.
От і перевіримо, Найлем.
Ех, до речі, у мене теж щось дивно відбулося. Та. О!
Добрий день.
Що за...